Розповісти. Буде цікаво, обов'язково дочекайтеся. Маленький принц повернувся у шкільні книги з всесвітньої літератури, ну а Тарас Бульба зник. Вчителі широко розплющили очі. Зміни шокують. Деякі елементи зі шкільної програми навіть для першого класу раніше вивчали аж у п'ятому. Що чекає дітей, які цього року йдуть до школи, знає сніданок. Знаєте і ви.
Це Київ. Вчителі престижної гімназії номер сто сім у захваті від нової програми для першого класу.
Учні е, приходять до школи вже трошки підготовленими, то їхній розвиток дозволяє нам, е, я думаю, працювати за такою програмою.
Більше того, пані Олена переконана, новий спосіб додавання і віднімання, як оцей, для учнів першого класу набагато легший.
Зорове сприймання допомагає краще засвоїти матеріал, чим на слух.
А це село Мигалки, сімдесят кілометрів від столиці. Першокласник Михайло все літо розсікав на велику замість того, щоб готуватися до навчання. А рахувати то ти до скількох вмієш?
До десяти, до восьми.
У єдиній школі цього селища вчителі до першого вересня вже давно готові.
Всі підручники ми отримали в повному обсязі згідно нашої заявки.
Але які книжки отримали школи? Програма для першого класу цього року змінилась кардинально.
Якщо чесно, то я у великому шоці.
Дітям шести-семи років доведеться затямити, що таке крива лінія, коса, який має вигляд куб, ромб, циліндр, промінь. І це ще не все. Якщо минулих років діти у першому класі рахували тільки до двадцяти, то цьогорічна програма розрахована таким чином, що вони просто змушені будуть рахувати аж до ста. Проблема не стояла б так гостро, якби першачки ретельно готувалися ще до вступу у перший клас.
Є діти, які приходять на такому досить посередньому рівні.
Чи зможе сільський хлопчик Михайло навчитися рахувати до сотні? І чи не перетвориться школа для нього на тортури, стане відомо лише з часом. Але вже зараз шестирічний Мишко здогадується, буде важко.
Батьки, діти.